Із Сергієм Миколайовичем Горобцем, директором опорного закладу освіти Миргородський ліцей «Лінгвіст», ми зустрілися цього разу на господарському подвір'ї навчального закладу.
Я думаю, що це не тільки у нашому ліцеї, а у всіх закладах освіти нашої Миргородської територіальної громади зараз під час літніх канікул в таку спекотливу пору зараз усі працюють, хто у всередині приміщення школи, хтось наводить відповідно порядок на території школи. А ми декілька років підряд вже працюємо над капітальними ремонтами або поточними ремонтами наших господарських будівель. І <clears throat> сьогоднішній день не є виключенням, так як у нас е, господарська будівля сарай, він уже був у дуже, скажімо так, аварійному стані.
Відтак, продовжує розмову Сергій Миколайович, ми звернулися до начальника управління освіти Тетяни Колибельник із проханням про допомогу у виділенні коштів на придбання необхідних будівельних матеріалів. Нашу ініціативу підтримали і на сесії міської ради виділили сорок п'ять тисяч гривень.
Ми на ці кошти придбали два і шість десятих куба відповідно дошки, це балки, це стропила, це дошка-шалівка, метал, залізо для того, щоб покрити відповідно цей дах. Купили цвяхи, купили цемент, купили відрізні круги, тобто матеріалами запаслися.
А ось ремонтно-відновлювальні роботи на об'єкті за давньою традицією вирішили виконати власними силами.
Це важка, в принципі, робота, це непроста. В зв'язку з тим, що обмежена кількість людей зараз, яка в літній період перебуває, але достатньо для того, щоб ми змогли потихеньку виконувати цю, цю відповідну роботу. Ми вирішили кількома етапами відповідно робити. Першу половину даху розібрали, зняли відповідно шифер, зняли відповідно стару деревина, яка вже просто-напросто воно струхла. Зараз, відповідно, <clears throat> подивилися, тому що там і кирпичну кладку треба відповідно заміняти. Роботи дуже багато, але потихеньку, відповідно, ми будемо її робити.
Відтак уже незабаром у ліцеї «Лінгвіст» спільними зусиллями буде нейтралізовано іще одну задавнену проблему.